Друзі, вітаю вас на каналі, і сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним салатом мімоза, але з плавленим сирочком. І для цього нам потрібно спочатку відварити картоплину, натерти її на крупну терку і викласти першим шаром ось таку глибоченьку тарілку. Змащуємо майонезом, і наступний шар у нас буде сардина. Ми її попередньо виймаємо з рідини, добре її перетираємо вилочкою, виймаємо всі непотрібні нам кісточки та викладаємо її другим шаром. Зверху мариновану цибульку і знову майонезом. Третій шар у нас іде курячий білок, ми його натираємо на крупну терку і знову змащуємо майонезом. Далі в нас іде плавлений сирочок, ми його натираємо теж на крупній терці. Сирочок обов'язково беріть дуже гарної якості. Наприклад, я завжди беру «Весела корівка», мені він дуже подобається в цьому салатику. І знову ми його змащуємо майонезом та переходимо вже до передостаннього шару. Це у нас йде варена морковка. Ми її теж натираємо на крупній терці, гарнесенько розподіляємо по всій площині, змащуємо майонезом. І останнім шаром йде курячий жовток, ми його вже натираємо на дрібній терці. І все, наш салатик готовий. Дуже раджу всім приготувати, це дуже смачно, особливо з плавленим сирочком. Всім смачного та пока-пока!